Мріяли про життя на острові? Здається, в нас є така пропозиція. Цей будинок розташований на острові Водників Голосіївського району Києва. Мальовнича та тиха місцевість біля затоки Дніпра. Тут нас зустрічає кабінет, гостьовий санвузол, і наш передпокій переходить у простору вітальню з кухнею і світлою терасою. А тепер ходімо на другий поверх. На другому поверсі у нас дві спальні, дитяча кімната і санвузол.